Усміхнена, завжди з квітами, людина з великим серцем та відкритою душею. Це все про Тамару Соколову, директорку Нікопольської гімназії номер 25, яка загинула напередодні під час обстрілу міста. Свій освітянський шлях жінка почала в 1993 році, працювала вчителькою фізики, була заступницею директора з навчально-виховної роботи, а останні 6 років очолювала заклад. Чуйна, справедлива, приклад мудрого керівника та наставника. До неї приходили за порадою і колеги, і учні. 17 січня Тамару Соколову провели в останню путь.
Людина дуже чуйна, людина відповідальна, людина професіонал своєї справи, мудрий наставник, класний професіонал.
Це такий сум і такий біль для нашого колективу, для нашої взагалі спільноти, що просто дуже гарна людина, дуже гарна, гарна світла людина. Будемо пам'ятати її завжди, в серцях залишиться вона для нас завжди доброю, усміхненою і нашою колегою Любою. Коли така біда трапилася, то дзвонили, цілу добу дзвонили колишні випускники, учні і батьки.
З Тамарою Володимирівною ми пропрацювали разом понад 10 років. Я з перших днів своїх в цій професії знайома з Тамарою Володимирівною. Вона завжди могла підтримати, підказати, дати влучну якусь пораду. Вона була дуже доброю людиною, дуже гарною колегою і хорошим керівником. До неї завжди можна було звернутися за будь-яким питанням. Чи то по роботі, чи то за особистим питанням. Вона завжди могла дати пораду, підтримати, і вона була прекрасним наставником по своїй професії і взагалі, ну, просто прекрасною людиною.
Від початку обстрілів Нікополя росіяни вбили 8 працівників закладів освіти. Царство небесне та світла пам'ять.